На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» в районі Авдіївки, Пісків, Кам'янки та Опитного. Тут же протягом всього дня практично безперервно вогонь вели танки, міномети різних калібрів, гранатомети та стрілецька зброя. По Гранітному та Луганському ста двадцятидвоміліметрова артилерія. По Луганському, Новогородському, Троїцькому, Мар'їнці, Верхньоторецькому, Водяному та Пісках міномети різних калібрів. На Маріупольському напрямку по наших позиціях в районі Широкиного, Новогригорівки та Старогнатівки вогонь вели реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». ста двадцятидвоміліметрова артилерія, ста двадцяти та вісімдесятидвоміліметрові міномети вели вогонь по Водяному, Красногорівці, Богданівці, Гранітному, Широкиному, Опитному, Мар'їнці, Чермалику. По Березовому, Павлополю, Гнутовому та Водяному бойовики вели вогонь з гранатометів, зенітних установок, стрілецької зброї. Чермалик обстріляли з протитанкових ракетних комплексів, а по позиціям біля Мар'їнки та Павлополю вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії російсько-окупаційні війська обстріляли Новозванівку, а з мінометів Кримське та Сизе, з гранатометів та стрілецької зброї Новозванівку та Новоолександрівку. Загалом за день зафіксовано сто чотирнадцять обстрілів. На жаль, четверо наших хлопців загинуло, сімнадцять поранено.